Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні видався отакий гарний сонячний день. Сніг уже майже розтанув, лише десь в затінках ще лежать отакі галявини невеличкі зі снігом. Тече ось така бурхлива річка. Але зверніть увагу, яка прозора та чиста вода. Всі камінчики видно, які лежать на дні річки. Весна таки взяла верх над зимою. Природа починає прокидатися від глибокого сну. А ось і перші листочки зазеленіли. Гляньте. Трохи розпустилися вербові котики. Природа просипається. Ось, друзі, дивіться, чоловік робить такий стелаж. От. Тут уже просвердлив дирочки, підготовив для поличок. Ось. Дивіться. До речі, оцей шуруповерт нам прислала підписниця пані Марія. Пані Марія, щиро дякуємо вам за такий інструмент. Божого благословення вам, пані Марія, та міцного здоров'я.
Так, ці три не треба.
Ось які підсніжнички. З-під снігу повилазили, сніг розтанув, і вони такі. Не дуже їм комфортно було під снігом. Зі стріхи капає. Дуже люблю такий звук, як падають краплинки води. А ще мені це нагадує батьківську хату і юнацькі роки. Моє ліжко стояло в кімнаті біля вікна, і коли падав дощ, крізь вікно було чути звуки дощу, як дощ барабанив по даху, і під такі звуки було дуже гарно спати.
Так. Внутрішня ж, да, внутрішня.
І Сірко прийшов додому. Цілий день не було, десь ходив гуляв, а тепер явився. Сірко, голодний? Зараз підемо їсти. Ох ти, Сірко.
Ідемо Рудика товкти.
Та, й Рудика товкти, і їсти. Він Рудика б'є страшне як. Раніше Рудик його бив, а тепер щось Сірко взяв верх і ось декілька днів уже так б'є Рудика, що я вже просто не знаю. Одного дня вже в мене тиск піднявся, я так переживала, що він його взагалі загризе. Сів на нього зверху, вхопив його за шию, зубами вчепився в нього, і той вже такий, як шматка, просто лежить, не рухається, не нічого. І тільки пробує щось вирватися, він його сильніше і сильніше давить. Я наробила крику, розігнала їх, вони не дуже реагували на мене. Вон якісь уже ворони скачуть у нас, бачите? Уже шкідники явилися. Ось гляньте. О, Рудик, чи той? Ну та, Рудик біжить до них. І Сірко пішов. Пішли полювати. І що? Птахи потікали. А я не зрозуміла, він же ж був на веранді. Ага, він відкрив двері, сам якось вийшов. Побіг. Це він птахів побачив у вікно і вискочив швиденько на двір. Ну, а пташки вже на дереві, все. <laughs> От таке котяче життя. Ось уже, друзі, вечоріє в нас отак от. Дивіться, як темніє, а там Рудик у веранді по вікнах скаче. Зараз ми заберемо це все до хати, і чоловік буде складати це все в хаті, скручувати вже. Спекла отакий манник. Манний пиріг чи пляцок манний, хто як знає. Зараз. Отакий.
Щось він в мене трошки тріснула серединка, але то нічого, то не страшно. Зараз спробуємо. О, гарний вийшов всередині. Гарненький. Який гарний. Розкришився. М'ягенький, смачний. Такий. Показати на камеру. Ось такий во всередині. О. Файний. Смачний. Дуже смачний. В міру солодкий. Багато цукру не давала. Зробила так, щоб був в міру солодкий. Дуже гарний, смачний вийшов. Ось такий. Ось, бачите, який. М'ягенький, гарний. Манник такий. Яйця, масло, трошки цукру, сода і на кефірі розколотила таке тісто і спекла такий. І воно смачне вийшло, таке м'ягеньке. До чаю або любимо з молоком їсти таке. А ось, друзі, дивіться, ось я вам зараз покажу. Ноги догори стирчать. <laughs> Як прикольно. Як оце можна так перекрутитися і спати? А тут ось поруч Рудик спить. Сірко, киць, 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 киць. Сірко, як ти так спиш? Ніколи не бачила, щоб він так спав. Сірко, ти живий? Та дихає. Я в шоці.
Сірко, киця. <laughs> Кицька. Ось так. У грубці горить, тепленько. Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу. Пані Єлизавета переказала кошти на корм котикам. Щиро дякую вам. Дай Бог вам здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І нехай Бог береже наших захисників. Дай Боже нам перемоги. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».